Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — Criteria A P I оновлення. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Criteria A P I – це інтерфейс, який забезпечує об'єктно-орієнтований підхід для запитів до бази даних і отримання результатів. Раніше я стверджував, і так воно було, що Criteria A P I використовується лише для отримання результатів із бази даних, видаляти чи оновлювати не можна. Але, як ви зрозуміли з теми відео, є гарні новини, що, починаючи з J P A два крапка один, є можливість використовувати оновлення. Зараз ми його і розберемо. Але для початку, звісно ж, давайте ознайомимося із нашою сутністю. Це наша сутність Phantom. Анотація Entity, I D поле, сама I D є типом long, а колонка є типу double і назва Secret Field. Звісно ж, гетери і сетери. Це, в принципі, все. Так, тепер йдемо до сервісу. Сервіс у нас стоїть оновлення, тож на базі цієї сутності буде створена таблиця або оновлюватися, якщо сутність була оновлена. Так, дивимося. Refresh. Немає таблиці, тож перший запуск буде у нас створення цієї самої таблиці. Так, create table phantom, I D, secret field і primary key I D. Так. Refresh. Супер. Створилось. Давайте тепер заповнимо якимись даними. Йдемо в метод save. Всередині сесії транзакції ми створюємо два фантоми класи, кожному із них по secret field значення десять і тридцять, і потім кожному із них session persist, phantom один, phantom два. І вони будуть збережені, transaction commit і session close. І так, є два записи в нашій таблиці Phantom. Дивимось all rows. І так, десять і тридцять. Супер. Збереження є. Наступне, давайте подивимось все ж таки через get. Подивимося, як Criteria A P I а, працює через get. Всередині сесії і транзакції, звісно ж, ми у нашій сесії, сесії а, беремо get Criteria Builder, отримаємо Criteria Builder. Потім Criteria Builder робимо create query, типізуємо його по phantom, тобто результат наш буде phantom. Це може бути список, це може бути а, один об'єкт, але головне, що ми його типізуємо під phantom. Далі, criteria а, query, ми кажемо, з якої таблиці ми хочемо отримати, а таблиця буде phantom. І ми отримуємо цей root. Потім просто кажу а, Create query, select uh, root. Все. Тобто я хочу отримувати цей запис, який в мене, в принципі, з таблиці Phantom, без where, без ніяких додаткових там uh, having і тому подібне додаткових а, операторів. Просто ми отримуємо все з нашої таблиці Phantom. Тобто, фактично, select all from Phantom. Потім кажемо session create query на базі нашої criteria query і отримаємо список, а, точніше, отримаємо query, типізований під Phantom, а от цієї query ми вже кажемо get result list, і тоді ми отримаємо наш list Phantom. Звісно ж, transaction commit і session close, і поза цією сесією ми подивимося, що ми отримали. І так, Phantoms ми, в принципі, зробили е, два запит і отримали два наші фантоми, тому що ми просто зробили який запит? Select, ну, в принципі, тут all, але Hibernate передає всі поля. From Phantom, все, без нічого. Просто показати, що наш criteria builder працює. Тепер давайте подивимось оновлення. І так, звісно ж, всередині сесії транзакції ми у нашої сесії викликаємо метод getCriteriaBuilder, все те ж саме, але у Criteria Builder тепер викликаємо createCriteriaUpdate. Там ми викликали createQuery, а тепер для оновлення викликаємо createCriteriaUpdate. Також його типізуємо, але у нас тепер тут Criteria Update. Я назвав його C U, Criteria Update. Добре, from Phantom. А тепер я хочу, щоб поле secret field нашого фантома було сто. Тут, в принципі, треба вказувати double, тому я вказую маленьке d. Я хочу, щоб було сто. D where Criteria Builder, беремо порівняння equals root, ми беремо secret field, щоб по полю теж secret field було десять. Тобто я хочу оновити поле на сто замість десяти. Потім session create mutation query, не просто query, тому що це є зміна, тому нам потрібно передавати create mutation query. І передаємо наш criteria update, потім execute update, і нам він повинен повернути кількість рядків, які було змінено. В принципі, в нас один має значення десять, а не два, тому наш execute update буде значення в count і нашої зміни буде один. Transaction commit session close, і поза цим всім я роблю бряку. Давайте подивимося.
Count один. Супер. Дивимось. Update phantom set secret field. Значення наше буде тут сто. Where secret field дорівнює, в принципі, десять. Тобто запис оцей з десяти буде змінений на сто. Все. Бачите, змінений на сто. Отже, за допомогою Criteria A P I ми можемо не тільки робити select, тобто створювати з допомогою Criteria Builder запити, які мають фактично select. Але з версії Criteria A P I версії два крапка один в нас є можливість робити оновлення, тобто фактично створювати mutation query, тобто робити запити з допомогою Criteria Builder, щоб щось оновити в якійсь таблиці. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.